Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про 4 аромати, які, як на мене, не варті своїх грошей, і плюс один аромат, який я зовсім не зрозуміла. Це той аромат, про який багато хто каже, багато хто його любить, а для мене він, ну, щось таке, я зовсім не розумію, чому так? Чому він такий, <laughs> чому він такий, люди? Підписуйтесь на мене, а я якраз і розпочну з цього аромату. Це аромат від Miller Harris. І цей аромат називається Scherzo. У нас тут є тангерін, артемізія, вона ж полин, олібанум, нарцис, пітоспорум, це такі квіточки маленькі, біленькі, уд, солодкі ноти, пачулі та ваніль. Скільки коштує цей аромат? Це важливо ось якраз для цього відео. 14 мл ми можемо придбати за 55 євро, потім 100 мл за 220 євро або 50 за 155 євро. Для мене цей аромат, я коли про нього почула, всі там, ой, це ж такий класний, класний, класний аромат. У мене немає, там, де я, у нас немає цього бренду. У нас Miller Harris немає. Miller Harris, треба сказати, він дуже часто і дуже класні робить знижки на своєму сайті офіційному і відправляє все, що потрібно, по Європі, принаймні по Європі, але я так думаю, що і до Америці теж, і до Канади теж. Ну, тобто, можна купити цей аромат. Я його можу протестувати, або якщо в якомусь магазині він є, або якщо десь якось мені роздобудеться пробник. Коротше кажучи, я чую в цьому ароматі дві ноти: троянда і дерево. Навіть не уди, як тут є, а просто дерев'яні такі ноти. Троянда, така сама троянда, яку я просто не люблю. Така, знаєте, дуже, дуже вона така темна, дуже якась олійова троянда, може трішечки навіть старенька якась троянда. Оце таке, оце просто, ну, я не знаю. Я не можу зрозуміти, чому люди так люблять цей аромат. І, ну, не всі люди. Треба сказати, що є такі, як я, наприклад, що теж відчувають там троянду. Ось. Коли я була якраз рік тому у Франції на цих фабриках парфумерних, там у нас був гід. І ось та жіночка, гід, вона є і парфумером теж, вона сказала, що якщо є така нота, яка вам не подобається, то ваш ніс, він буде робити так, він буде просто відчеплювати цю ноту і за неї чіплятися, і буде її шукати в всіх ароматах, тому що вам воно не подобається. І він буде як більш налаштований на те, щоб знайти оце. Він не зможе ігнорувати цю ноту, бо вона там буде, і вона вам не подобається. Тобто ви її будете відчувати, може навіть гостріше, ніж інші ноти. Я не знаю, чи тут є троянда, принаймні на цьому, як його, на фрагрантиці щось її не було написано в нотах. Але я відчуваю троянду, і я відчуваю оце дерево. Ну, тобто, я не знаю, що там таке, але цей аромат я зовсім не зрозуміла. Якщо він у вас є, якщо ви його тестували, напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. Бо я просто, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що думати. Далі, 4 аромати, які мені навіть подобаються. 2 аромати з цих у мене є. Тобто я не проти цих ароматів, але вони, як на мене, вони дуже дорого коштують для того, що вони себе виявляють. Розпочнемо з аромату від Kilian, який називається Good Girl Gone Bad. У нас є османтус, жасмін, майська роза, майська троянда, пардон, індійська тубероза, нарцис, амбра та кедр. 50 мл цього аромату коштує 250 євро, або рефільна пляшечка цього аромату 50 мл коштує 200 євро. Тобто різниця в 50 євро, але в пляшечці рефільної у вас немає флакона, тобто, як на мене, ціна, ну, більш-менш однакова. Так. І ці аромати, про які я буду казати, яких у мене немає фізично, щоб вам взяти та показати, вони в мене або були у пробниках, або в більш ніж у одному пробнику, або і те, і те, і плюс у мене є можливість їх тестувати. Я їх тестувала багато разів, але так і не зрозуміла, чому вони так багато коштують. Так ось, цей аромат, він непоганий. Я не можу сказати, що це поганий аромат. Це я люблю білоквіткові аромати. І це класний білоквітковий аромат. Але такий він, знаєте, він Звичайний білоквітковий аромат. Це не аромат на 250 євро. Ні, як на мене, ні. Тому що за 250 євро мені хотілося б щось вау, якогось там, знаєте, вау-фактора, якого тут нема. Тут його нема. Тут просто у нас класний, білоквітковий, компліментарний аромат, який може бути з вами зранку до вечора, який ви можете вдягнути на роботу, ви можете вдягнути його, наприклад, на весілля, якщо вас запрошують, і ви йдете до когось на весілля. Це класний аромат. І компліменти теж вам будуть, і вам в ньому буде зручно, і приємно, і все-все-все. Але це звичайні ноти. Тут немає якогось там, знаєте, туберози якоїсь такої. Тут немає жасміна якогось такого. Тут немає нічого, як би так сказати, класних таких квітів, які б, ну, вам би сказали: вау, це такий у нас букет, і ви б сказали, оцей букет я ніколи не відчував ні таких білих квітів. Я ніколи не відчував такої класної композиції. Це звичайна композиція. І якщо б ви не знали, що вона коштує 250 євро, то я думаю, щоб ви б сказали, ну, що це звичайний люксовий аромат в парфумерці, він коштує за 30 мл навіть зараз, тим, що ціни пішли вверх, ви б сказали, що, ну, він коштує 70 євро, ну це просто максимум. Тобто добрий він, та він добрий, але, ну, не на цю ціну він добрий. Інший аромат, і теж, на жаль, цей аромат, я не зрозуміла, чому так, що з ним так, що з ним відбувається. У нас є тут цей аромат від бренду, який називається Джульєта з пістолетом. Аромат коштує за 50 мл 95 євро або за 100 мл 125 євро. В цьому випадку, як на мене, краще брати одразу 100 мл, бо не така велика різниця в цінах. І аромат називається Pear Inc.
З грушею. Тут у нас груша, амброксан, мускус. Я просто перевожу і перекладаю, і у мене написано тут musk. Ось. Мускус і амбретоліт. Амбретоліт – це у нас мускусна амбра, трішечки така фруктова. Так ось, 5 хвилин, перші 5 хвилин, коли ви бризкаєте цей аромат на вас, це такий, знаєте, це така яскрава груша, солодка, але не дуже солодка. Це не дуже солодка така груша, знаєте, яка така є медова груша. Я пам'ятаю, коли я була маленькою, моя бабуся їздила у село, і там у них були от такі груші, я не пам'ятаю назву, сорт. Вони отакі, я вам кажу, вони отакі великі оці груші, і от так наполовину ви їх розрізаєте, там просто мед. Це не така груша. Тут вона більш така груша, як конференц, така зелена груша. Ось. Так ось, оця груша, вона є, ось цей запах він є. Але він у вас 5 хвилин, ну, принаймні на мені він 5 хвилин. І потім ця груша, вона кудись уходить, і у нас залишається приємний, я не можу сказати, що це неприємний запах, це приємний запах, якийсь такий трішки фруктовий приємний запах. І все. Тобто груша ти де, груша там десь, я не знаю, де вона. І тобто ми залишаємось з звичайним, трішечки фруктовим ароматом. Ну, я не зрозуміла цей аромат. Я його пробувала і пробувала, тестувала його на шкірі так, сяк, на собі. У мене був пробник, у мене потім ще один пробник був. І у магазині, коли я там у магазині там пшик, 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 щоб подивитися, що ж, може, щось же ж зміниться. Нічого. Тобто я не розумію, за що такі гроші. Де груша? Чому нема груші? Далі, два аромати, якраз які у мене є, які вам я можу показати. Перший аромат – це 724 від Maison Francis Kurkdjian. Ось він у мене є. І <clears throat> коштує цей аромат за 200 мл 385 євро, за 70 мл 195 євро і за 35 мл 120 євро. І тут у нас є альдегіди, калабрійський бергамот, єгипетський жасмін, Я тут оці, ті, що я не знаю, як вони будуть українською, я їх виписала. Мок помаранчевий. Я б ніколи не переклала, бо я просто не знаю, що це таке. Mock Orange англійською мовою, а тут мок помаранчевий. Я навіть не знаю, як він виглядає, якщо чесно. Солодкий горошок, запашний горошок, білий мускус та сандалове дерево. Ось ото, що у нас є тут. Одразу можу сказати, якщо ви не, я ось ще раз його бризнула на себе, якщо ви, як і я, не любите альдегіди, а я, наприклад, я не люблю альдегіди Chanel, я не люблю альдегіди Tom Ford, бо мені від них просто фізично недобре. Альдегіди від Maison Francis Kurkdjian непогані, з ними у мене немає конфлікту. І також альдегіди від Dolce Gabbana теж непогано, теж з ними все для мене добре. Тобто тут є у нас альдегіди, але нічого такого страшного тут немає з ними. І, як на мене, цей аромат, він класний. У мене, я ось не пам'ятаю, бо це було 2 роки тому, більш ніж 2 роки тому, може, десь так. Коли цей аромат мені, я його заказала, замовила цей аромат. А до цього мені прийшов іще від бренда 5 мл, бо я зареєстрований клієнт, і вони, коли у них є там новий аромат, то вони іноді відсилають в промо. Так ось, я не пам'ятаю, чи я дочекалася, доколи мені прийшов оцей 5 мл, і потім замовила оцей. Або, може, навіть ні, може, навіть я замовила оцей одразу, як тільки він з'явився, і потім я вже отримала той. Може бути так. Що хочу сказати? Це непоганий аромат, як на мене, він дуже влучний для тих людей, хто живе у місті. Яке, знаєте, місто, вони завжди кудись біжуть, щось роблять, або вони виходять, наприклад, зранку там о 8 ранку і приходять додому там о 9 вечора. Тобто така динамічна завжди якась річ у них проходить, життя таке завжди десь бігти, щось робити. І цей аромат, як на мене, він класний і для жінок, і для чоловіків, він класний і на вечір, і на день. І якщо ви навіть візьмете та більш трішечки пшиків зробите, ви нікого не задушите. Це класний аромат для офісного якогось там офісних обставин, коли у вас навіть дуже-дуже такий, знаєте, офісний дрес-код, що ви повинні бути ось так по офісному вдягнуті, а інакше не можна. Супер, супер класний аромат, але я не розумію, за що такі гроші. <laughs> Це таке, знаєте, запитання. За що такі гроші? Багато людей кажуть, що тут трішечки є такий, знаєте, запах, як прального такого, пральна ріднина якась, щось таке. Я розумію, про що вони, як на мене, цього, як на мене, немає, але я розумію, про що вони кажуть. Це такий, знаєте, класичний аромат білої сорочки, все так, знаєте, чисто, класно, біло, свіжо, та й все. Але не за такі гроші. Не за 385 євро за 200 мл. І я не можу сказати, що цей аромат не стійкий, бо він стійкий. Тобто їм ось так ось пшик-пшик-пшик-пшик-пшик-пшик, як одеколоном не потрібно робити, тобто, може, і не потрібно брати 200 мл одразу. Але, ну, це доволі простий аромат. Як на мене, у цьому бренді є інші аромати за ту ж саму ціну, які більш цікаві і за які ви віддаєте ті самі гроші, але ви розумієте, за що ви ці гроші віддаєте. Ось. Далі. Це той аромат, який в мене є у повному розмірі флакон, і я вам його зараз теж покажу. Це аромат Paris-Riviera від Chanel. І тут у нас цитруси, квіти, які саме квіти, не знаю. Які саме цитруси, теж не знаю, не написано. Шкурка апельсина, неролі, жасмін, бензоїн і сандалове дерево. За цей аромат на сайті Chanel хочуть за 50 мл за оцей флакон 102 євро або 125 мл 148 євро. Якщо вам подобається цей аромат, то, як на мене, краще брати одразу великий флакон, бо коштує він непогано. Так, цей аромат від Chanel, його не можна купити у класичному магазині.
Там, де продається Шанс або Chanel No. 5. Ну, коротше, це тільки можна або замовити на сайті Chanel, або у бутіках Chanel, або у великих магазинах, наприклад, я не знаю, там. Я навіть не знаю, чи є вони у нас у великому магазині там у Гельсінкі, у Стокмані, у Хароці, я не знаю, чи вони є. Ну, коротше, тобто це той аромат, який я, наприклад, я його взяла на осліп 100%. Коли я його брала на осліп, мені ще і пощастило, тому що мені у подарунок дали весь набір ароматів цієї лінії. І він там не один, їх там, мені здається, 6 зараз. Ось, тобто я змогла їх всі протестувати. Більш за те, мені ще дали набір, інші були, там були пробники. Ну, непогано. Більш за те, я ще й заплатила за нього не ціну така, яка зараз, бо ось дуже-дуже не так давно було підвищення цін на Шанель. Я заплатила щось, мені здається, 70, може 8 чи 75, чи може навіть 73 євро за оцей аромат, плюс оці всі безкоштовності, що мені там ще дали. Це непоганий аромат. Це непоганий, він класний, мені такий ароматний профіль дуже подобається, бо він легкий, він цитрусовий, він квітковий, в ньому класно, він може бути і унісексовий теж, бо він не солодкий, він свіжий. Я знаю, що дехто каже про нього, що це аромат такий, знаєте, одеколоністий. Я не можу сказати, що це прям одеколон, але я можу зрозуміти, про що вони кажуть. Що це, ну, такий, можу сказати, що це, ну, трішечки схоже на одеколон. Тобто, чому я вважаю, що цей аромат, ну, краще його не купувати без затеста? Тому що ви можете бути розчаровані. Це дуже-дуже простий аромат. Це приємний, дуже приємний аромат, але, як на мене, цих грошей він не коштує. Це така стійкість у нього є. Я б сказала, як ось у туалетної води стійкість у нього є.
Але не більше. І не очікуйте від цього аромату тільки через те, що це Шанель, тільки через те, що це Шанель, який не продається у всіх магазинах. Не очікуйте якихось там, не знаю, складних пірамід, щось такого, знаєте, дуже цікавого. Це простий аромат. Так, тут написано, що це Шанель, але це не про те, що це якийсь, я не знаю, шедевр цей аромат. Як на мене, ні. Тобто тестуйте цей аромат перед тим, як його замовити. Я особисто задоволена тим, що він в мене є, тому що мені він подобається, тому що я його купила за менші гроші, тому що разом з ним мені ще дали купу всяких цікавостей. Але зараз за 102 євро я б його не купила, я б вам його не радила. Ось. Якщо у вас є ці аромати, то, будь ласка, напишіть мені, як вам вони, чи вони вам подобаються, чи ні. Я вам дякую за вашу увагу. І з вами ми зустрінемось у неділю. Пишіть мені про ці аромати. Якщо у вас є якісь аромати, що ви теж тестували, ви не знаєте, чи вони варті того, напишіть мені, будь ласка, у коментах, бо мені теж цікаво про це прочитати. Я вам бажаю доброго дня і па-па!